А ви знали, що у військових є можливість отримати доплату за знищену та захоплену російську техніку? Детальніше про те, на яку суму вони можуть розраховувати та що потрібно зробити, щоб отримати кошти, розкажу далі у відео. А якщо ви хочете наступного разу дізнатися, чому кадрові силовики отримують значно нижчу заробітну плату, ніж повинні, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. Ще в дві тисячі двадцятому році Міністерство оборони України видало наказ номер триста сорок, в якому військовим пропонують чималенькі суми за знищену російську техніку. Так, якщо вам вдасться знищити ворожий корабель, винагорода буде від дев'яноста семи до двохсот сорока трьох тисяч гривень. Розмір виплати коливається та залежить від категорії ураженого корабля. Якщо ж ви пошкодите допоміжні судна військового забезпечення, отримаєте від двадцяти чотирьох до тридцяти тисяч гривень. За ураження повітряних цілей теж можна отримати гарну надбавку. Наприклад, за виведення із ладу винищувача вам має надійти більше ста двадцяти одної тисячі гривень, військового літака більше п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень, а вертольоту до сорока восьми тисяч гривень. А от для тих, хто зіб'є шахеда чи інший Б П Л А, винагорода буде трохи більше тридцяти шести тисяч гривень. За знищені сухопутні цілі теж передбачені виплати. Так, за танк чи броньовану машину вам заплатять більше сорока тисяч гривень, а за зенітно-ракетний комплекс більше ста двадцяти тисяч гривень. Але не все так добре, як здається. Найскладніше – це довести, що ви змогли ушкодити техніку агресора. Для цього вам, по-перше, потрібно мати свідків, які зможуть все підтвердити, а по-друге, мати докази. А саме, журнал бойових дій, рапорт командира вашого або суміжного підрозділу з детальним описом обставин знищення, фотофіксація чи відеозапис. Зазвичай довести факт ліквідації дуже складно, а тому більшість військових так і не отримують законні кошти. Куди простіше отримати додаткову винагороду за захоплену техніку, яка ще придатна для використання на полі бою. Верховна Рада прийняла закон номер сімдесят два двадцять дев'ять, в якому пропонують кошти не лише українським бійцям, а й іншим громадянам України, і навіть російським військовим, які добровільно передали техніку. Якщо вам вдасться захопити техніку, винагорода буде значно більшою, ніж у разі знищення. Окрім того, в цьому випадку вам не доведеться проходити через складний процес доказування. Так, за трофейний бойовий літак чи корабель першого і другого рангу вам виплатять один мільйон доларів, а за вертоліт чи корабель третього і четвертого рангу п'ятсот тисяч доларів. Трохи менше можна отримати за розвідувальне судно, бойову машину, танк чи судно військового забезпечення від п'ятдесяти тисяч до двохсот тисяч доларів. А якщо поповните З С У іншими військовими чи інженерними машинами, маєте можливість отримати десять тисяч доларів.
Я вважаю, що такий закон є дуже корисним, адже передача ворожої техніки Україні зміцнить нашу обороноздатність. Ну а для військових це мотивація не тільки старанно виконувати свої задачі, а й отримувати додаткову винагороду. Якщо ви вивели з ладу чи захопили ворожу техніку, але не можете добитись законних виплат, звертайтесь за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. А щоб не пропустити відео про те, чому кадрові силовики отримують значно нижчу заробітну плату, ніж повинні, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок.